Задає мені питання підприємець. А у мене є знайомий, який робить також сайти, але дешевше. Чому мені взагалі йти до вас? Чим ви краще? Питання абсолютно нормальне, але поняття між дешево та правильно стає помітно тільки тоді, коли сайт має приносити заявки, а не просто існувати. Але зазвичай у нас як? Розроблюється сайт подешевше, а потім ми думаємо: блін, а чому немає заявок, чому немає продажів? Дешевий сайт – це просто дизайн та верстка. Сайт під ключ – це структура під запити вашої цільової аудиторії, тексти, які продають, техніка, мобільність, SEO-оптимізація, логіка, довіра, аналітика. Тому дешевий сайт, він просто виглядає, а нормальний сайт працює. І різниця в ціні завжди менша. І знаєте, це як втрачені клієнти, які не доходять до вас. Це через помилки, які знайомий, на жаль, не побачив. А якщо ви хочете зрозуміти, які саме ризики є у вашій ніші, або у вас сайт є, але не приносить бажаного результату, або ви хочете створити сайт та не знаєте, з чого почати, пишіть мені, вийдемо на коротку консультацію та все детальніше проговоримо під ваш запит.